Всім доброго, мирного ранку з Балі. Як відпочивається на Балі? На Балі відпочивається дуже класно. Така природа, такі пейзажі. І знаєте, що цікаво, клімат на Балі дуже приємний. То, що я згоріла трішки, то це зрозуміло, тому що є сонце. Але ж до 29 градусів, це в червні місяці, буває вода 26, купатися приємно. Океан тут дуже спокійний, невеликі хвилі, є заливи і купатись можна. Що по харчуванню? В готелі у нас не все включено, у нас тільки сніданки, але сніданки достойні. У нас сніданки є як і перші блюда, так і великий вибір других страв, салати, овочі, фрукти. Із фруктів у нас тут папая, кавун, диня, манго і зміїний фрукт. Я не знаю, як він називається, мандарини і банани. Це що стосовно фруктів. Напої дуже багато, велика кількість і різноманітні. Бачите, позаду мене яке озеро. Це озеро виходить на наше, я зараз з вами спілкуюсь на балконі. Що стосовно відпочинку. Дорога до океану недалеко, але дуже велика кількість байків, тож переходить дорогу дуже складно, але є тут у нас ті, хто допомагають, виходить людина із свисточком і дозволяє тобі пройти через дорогу. Допомагає. Так, сам океан. Сам океан ніжний, лагідний і приємний. Відбуваються всякі різні міроприємства, дискотеки, музика, салюти, те, чого в нас вдома в Україні немає. Ну і що по цікавому? Цікавий у нас тут ресторан з цікавою подачею. Ми брали барбекю. Дуже цікава подача. Я потім викладу вам його на своєму каналі. Відпочивати тут не жарко, температура приємна. Що цікаво, екскурсії ми не брали. З місцевими пам'ятками ми знайомі. Тут дуже дивна культура, скрізь якісь нам незрозумілі буддійські храми, чи то якісь там химери, я не знаю, що то. Скрізь у них ці позначки, де вони богам приносять свої дари, їхні знакові релігійні місця. Ми з цим до цього ставимось нормально, тому що ми приїхали в іншу країну, тому ми маємо Їхню культуру поважати, перш за все. Ну і що? Що стосовно відпочинку? Хто хоче відпочивати на Балі, приїжджайте. Зараз самий приємний сезон, червень місяць. Погода супер, вода супер. Підписуйтесь на наш канал, дивіться за нашими відео, спостерігайте за нами. У нас дуже буде багато цікавого. До зустрічі з нами. Гарного дня, добрих помислів та сподівань. Балі — це круто!